У медійному просторі США грандіозні зміни. Одна з найвпливовіших та найстаріших газет у Сполучених Штатах, столична Вашингтон Пост, незабаром змінить власника. Родина Ґремів, яка володіла виданням протягом чотирьох поколінь, вирішила продати газету підприємцю Джефу Бейзосу, який заробив свої мільярди, заснувавши інтернет-гіганта компанію Амазон. Новина про продаж Вашингтон Пост стала неочікуваною навіть для топ-менеджерів видання. Експерти кажуть, що Бейзос, який кардинально змінив книжковий ринок у світі, запровадивши електронні книжки, тепер спробує змінити те, як ми отримуємо інформацію, розповідає Руслан Петричка.
Він зробив Амазон найбільшим онлайн-магазином у світі. Він змінив традиційне уявлення про книжку і заробив статки у двадцять п'ять мільярдів доларів.
Share when it comes to guarding our customer experience.
Тепер засновник Амазону Джеф Бейзос вирішив віддати один відсоток свого багатства, двісті п'ятдесят мільйонів доларів, за одну з найбільш впливових у США та світі газет Washington Post та декілька інших супутніх друкованих видань корпорації, щоб зробити з ними те, що не вдалося їх попереднім власникам.
And I spend the vast
Ми могли тримати Вашингтон Пост на плаву, ми могли вижити, але наші плани для цього видання набагато більші.
We knew we could keep the Post alive. We knew it could survive, but our aspirations for the Post have always inspired by that.
Американські газети переживають непрості часи. В епоху інтернету кількість передплатників та доходи від реклами катастрофічно падають. Читацька база Washington Post за останні роки скоротилася на сотні тисяч абонентів, які перестали виписувати чи купувати у кіосках друковану версію газети.
I've been a subscriber before, but I don't really subscribe to anything anymore.
Я передплачувала раніше, але тепер я нічого не виписую, читаю все онлайн.
I read everything online.
Тож, що Бейзос планує робити з легендарним виданням, яке за десятки років на медіаринку заробило репутацію і здобуло неймовірну політичну вагу, здатну вирішувати долю президентів? Саме журналісти Washington Post колись пролили світло на сумнозвісний Уотергейтський скандал, що закінчився відставкою президента Ніксона. Бейзос збирається здійснити революцію на ринку друкованої преси, вважають експерти.
It's a new owner, presumably with new values and a new agenda and a new vision, with very, very deep pockets.
Це новий власник з новими цінностями та баченням, а також у нього дуже глибокі кишені. Тож Вашингтон-Пост може перегорнути нову сторінку у своїй історії.
So there's really a potential to write a whole new chapter for the Post.
У Бейзоса неоднозначна репутація. Дехто звинувачує його у знищенні ринку друкованої книги та книгарень. Він каже, що просто намагається встигнути за еволюцією.
It's dangerous not to evolve.
Небезпечно відставати від еволюції.
If you want to ensure your extinction, cease to evolve.
Якщо ви хочете вимерти, перестаньте розвиватися.
Бейзос, на відміну від багатьох інших сучасних підприємців-геніїв, цікавиться політикою і досить активно бере у ній участь. Втім, важко сказати, на чиєму він боці. Його гроші підтримували політиків та ініціативи по обидві сторони політичного спектру. Джеффрі Безос обіцяє, що Вашингтон Пост чекають зміни. Зміни не принципів політичної об'єктивності та стандартів журналістики, а зміни способу, яким газета буде доставлятися до читача. Про це заявило керівництво видання.
Нам прочитали звернення від нього, у якому він чітко заявив, що повністю підтримує журналістські цінності, які сповідує Вашингтон Пост.
Catherine read a statement from him in which he made clear that he strongly subscribes to the journalistic values of the Washington Post.
І це для мене найважливіше.
And that, for me, of course, is the most important thing.
Родина Ґремів, що володіла Washington Post, зізналася, що не змогла знайти відповідь на раптову зміну смаків читачів, які сьогодні черпають більшість новин онлайн. Вони продали Washington Post гуру інтернету, щоб він спробував трансформувати газету у видання двадцять першого століття. Бейзос, якому нещодавно виповнилося сорок дев'ять років, придбав Washington Post за власні кошти, без залучення фондів Амазону, і збирається тримати видання у приватній власності. Це означає, що йому не потрібно щоквартально звітувати перед інвесторами і обіцяти їм щоразу більші прибутки. Бейзос хоче мати свободу для експерименту і можливість діяти вільно у довготривалій перспективі. Саме така стратегія колись зробила зі збиткового Амазону лідера світової інтернет-торгівлі. І саме на лідерські позиції у цифровій журналістиці Бейзос хоче вивести Вашингтон Пост. Руслан Петричке, Голос Америки.